Бачу ціль! Зближення! Де збиття!
Курс адаптивної підготовки триває, адже це не просто навчання, а реальне гартування характеру та навичок. Після базового курсу новобранці проходять випробування, які допомагають їм пристосуватися до бойових умов, діяти ефективно під стресом і взаємодіяти в складі підрозділу. Один із ключових етапів – психологічна смуга перешкод.
О, отлично!
Гучні вибухи, дим, несподівані перешкоди – усе це створено, щоб наблизити новобранців до реальних умов бою.
По напрямку взяли, друг от друга дистанцию набрали.
Тут вони відпрацьовують стійкість, холодний розум і здатність діяти під тиском. Це перевірка їхньої готовності до виконання бойових завдань у складі штатних підрозділів. Кожен, хто проходить ці випробування, робить ще один крок до професіоналізму. Сильними не народжуються. Їх формує підготовка, команда і незламне бажання захищати Україну.
Україна в серці, небесний щит, честь душі, небесний щит, небесний щит, небесний щит, небесний щит, небесний щит.
Воздух!
Бачу ціль! Зближення!
1039-й зенітний ракетний полк імені генерал-хорунжого Миколи Капустянського готує тих, хто стоятиме на захисті українського неба. Телефонуй. Твій шлях починається тут.